Дістався до П Т С. Не лізь у лоб. Дістанеш ствола, опинишся в оточенні. Треба потрапити всередину і запустити нейропрограматори.
В мене вартівська перепустка. Зайду з парадного.
Ха. Якщо так, то поцікався заодно у своїх друзів з варти матеріалами проекту «Нитка». Думаю, вони тебе здивують.
Ви перебуваєте в забороненій зоні. Негайно залиште територію об'єкта.
Спокійно, я свій. В мене перепустка.
Проходь!
Покажи перепустку.
Ось.
Хм. Так, усе в порядку. Мета візиту.
Хочу дізнатись деталі проекту «Нитка».
Зрозуміло. Одну хвилину.
Усім бути напоготові.
Перезаряджаю!
Нейтралізувати загрозу! Сторонній у пункті тропосферного зв'язку. Повторюю, у нас сторонній.
Спробуй дістати!
Шукаю укриття! Бляха, магазин порожній.
Потенційна небезпека. Сторонні у пункті тропосферного зв'язку. Повторюю, у нас сторонні.
Хм. Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив в П Т С. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою «S.T.A.L.K.E.R», серця мережі X. Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
Ех, я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів.
Так.
Тисни кнопку.
Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто,
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
як це, бляха, можливо?
Ну, все свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили. У мене є ідея. Зв'яжуся з тобою пізніше. Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «S.T.A.L.K.E.R» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже.
З'ясуй, з ким контактував. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Ікс подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець-агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Я вам не ворог, полковнику.
Ха. Краще пізно, ніж ніколи. Щось іще, солдати? Не тягни.
Стрілець повідомив, що виявив розташування центру керування програмою «S.T.A.L.K.E.R» десь у підземній частині Прип'яті.
Цей центр контролює всю інфраструктуру проекту ІПС і керує наведеними ілюзіями. Ми маємо бути там раніше за стрільця. Тож не гаймо часу, Скіфе.
Який подальший план дій, полковнику?
Зараз необхідно сконцентруватися над контролем аномальної енергії. За нашими даними, корисну інформацію стосовно цього можна отримати в Це Ка Пе Ес. Але передусім треба дістатися Прип'яті. Шлях туди лежить крізь Янів. Вирушай негайно. Та за нагоди зв'яжися з Дегтярьом. Хоч наші передові загони вже в Прип'яті, але зв'язок з ними, ну, скажімо так, ускладнений. Знайди їх і разом установіть розташування Це Ка Пе Ес. І наостанок, Скіфе, якщо корпус упреться, моя розвідка доповіла, що є якийсь сталкер на ім'я Дух, який допомагає пройти крізь рубіж. Май на увазі.